Остін був молодим археологом, який завжди мріяв дізнатися більше про таємний світ джунглів. Його світле волосся та безстрашний дух приводили його до неймовірних відкриттів. Одного разу він вирішив відправитися на довгоочікувану подорож до глибоких джунглів Амазонки. Після багатьох днів дороги через ліси та ріки, Остін натрапив на захоплюючу місцеву легенду – загублене місто давньої індіанської цивілізації. Легенда розповідала, що в цьому місті сховані скарби та таємниці, які варто розкрити. Остін вирішив дослідити цю місцевість і вийшов на пошуки міста. Під час своєї подорожі він зустрів неймовірних тварин, які живуть тільки в джунглях, і побачив рослини, які мали лікувальні властивості. Він також зустрів місцевих індіанців, які розповіли йому багато про історію свого народу та легенду про загублене місто. Після довгих та важких пошуків Остін знайшов місто, зробивши вражаючі археологічні відкриття та відновивши деякі артефакти. Він вирішив повернутися до цивілізації та поділитися своїми знаннями та знахідками зі світом, сприяючи дослідженню джунглів та їхній природі. Ця подорож змінила Остіна назавжди, надихнувши його на подальше вивчення природи та культур джунглів, показавши йому важливість збереження цієї унікальної екосистеми.